Виключення Мар'яни Безуглої з оборонного комітету Верховної Ради України і заборона Російської православної церкви в Україні. Це дві події, які сьогодні обговорювались у стінах парламенту. Так от, Мар'яну Безуглу не вдалося виключити із оборонного комітету через те, що фракція «Слуги народу» зірвала дане голосування. На рахунок заборони Російської православної церкви в Україні, то тут також керівництво фракції «Слуга народу» не ставить на голосування даний законопроект. Хоча, напевно, половина депутатів від «Слуги народу», практично весь блок Петра Порошенка і ще інші депутати готові проголосувати. І цей закон би був прийнятий з дуже великою кількістю голосів. Але, як зазначили самі депутати із «Слуги народу», керівництво фракції «Слуги народу» не кладе на голосування, щоб ця заборона не почала діяти. Ну і тут двоякі відчуття, друзі. Як вважаєте, чи варто виключити все-таки Безуглу з оборонного комітету і чи варто забороняти Російську православну церкву в Україні? Діліться своїми думками. І обов'язково не забудьте підписатись.